Добрий вечір. Музика для сну. Російський диктатор не так давно дав інтерв'ю американському громадянину. В цьому інтерв'ю він оперував історичними, на його думку, фактами, версіями і виправдовував ними повномасштабну агресію, повномасштабну війну, виправдовував свою поведінку, своє сприйняття світу. І, на мою думку, я можу багато чого сказати, що на мою думку, але один з висновків, який я зробив, що підійшов час поговорити про історичну справедливість. Що це таке, який у неї термін придатності, чи були приклади негативні або позитивні повернення історичної справедливості. Олексій Мустафін, журналіст і пропагандист, сьогодні в студії і історик. З ним будемо говорити про історичну справедливість. Що взагалі таке історична справедливість?
Історична справедливість насправді не має прямого стосунку до історії. Історична справедливість – це відчуття людей, сучасних людей, і вони стосуються сучасності, які вибудовують свою поведінку, свої плани на майбутнє, спираючись на своє уявлення про те, що було колись. І тому, з одного боку, це річ доволі ефемерна, ми не знаємо, як її вимірювати, а з іншого боку, це цілком річ, яка це цілком реальна з точки зору суспільної свідомості, бо вона не тільки визначає життєву стратегію великої кількості людей, а іноді спонукає йти на жертви і самим цим людям, і вбивати інших. Тобто це реальність, яка є такою жорсткою, насправді. Тому я б так би визначив історичну справедливість.
Можемо ми казати про те, що історична справедливість – це всього лише інструмент політичного впливу або пропаганди?
Я думаю, що це властивості людської свідомості, свідомості окремої людини і свідомості великих груп людей, ну, навіть малих груп людей, ну, але навіть якщо йдеться про цілий народ, чи навіть кілька народів. Тобто це базова річ. А звісно, те, що є елементом свідомості, воно завжди, ну принаймні, ним завжди можна і хочеться певним людям, певним силам маніпулювати. Тобто, якщо б цього не було, то й маніпулювати б цим було б неможливо. А оскільки це є, і це є властивість, як коли, тобто, якщо людини цього немає, то в нього принаймні є потреба в цьому. А якщо є, але інше, то є спокуса перепрограмувати людину. І тому це, звичайно, <clears throat> стає інструментом маніпуляції.
Як довго діє історична справедливість? Який у неї термін придатності? <clears throat> Виходячи з інтерв'ю російського диктатора, який апелює до часів Рюріка і якихось інших часів, не зовсім мені знайомих, ми можемо зробити висновок.
Я маю сказати, що і йому не дуже знаю.
Ми можемо зробити висновок, що термін придатності історичної справедливості для нього десь біля 1,5-2 тисячі років. От, там, можливо, 1000 років, 1500 років, 2000 років. От, говорячи про те, що термін придатності цієї історичної справедливості вийшов, ми можемо нарватися на контраргумент про те, що, наприклад, термін придатності історичної справедливості з точки зору повернення українського Криму Україні також сплив. Для мене це, звісно ж, абсолютно дві різні речі. 2000 років і 10, 20, 30, та, чесно кажучи, 100 років – це велика різниця. Тим не менш, питання терміну придатності саме історичної справедливості. До якого терміну можна вимагати історичної справедливості?
Відновлення історичної справедливості.
Так, відновлення історичної справедливості, безумовно.
Насправді глибина, скажімо так, закликів до відновлення,
Історична глибина, та, я б так сказав.
да, вона визначається тим, наскільки люди пам'ятають. Ну, умовно кажучи, найяскравіше, або думаю, що пам'ятають.
Або думають, що пам'ятають.
Найяскравішим прикладом цього є історія, наприклад, єврейського народу. Ну, завдяки певним інструментам самозбереження, так назвемо це, євреї як народ, як спільнота пам'ятають про те, що відбувалося дуже давно. І в тому числі і несправедливості, завдані євреям за багато сотень років до <clears throat> нашої ери. Вони пам'ятають Навуходоносора, вони пам'ятають асирійських царів, ну, не кажучи вже там про римських імператорів, які розсіяли їх по світу. Тому, в принципі, якщо залишається свідчення, якщо ці свідчення є елементом самоусвідомлення людей, самоусвідомлення народу, то термін може бути дуже великим.
Питання в тому, що у випадку з Путіним ми маємо стосунок, ми маємо, скажімо так, справу не стільки з суспільною свідомістю і елементом самозбереження народу, скільки з психікою конкретної людини або конкретного кола людей. Звичайно, існує так званий колективний Путін, тобто не один Путін вірить у ту маячню, яку він несе. Але насправді ми бачимо, що це значною мірою нав'язане і запрограмоване розуміння минулого Росії, яке, знову-таки, яке ми тільки що говорили, воно або програмує поведінку людей, або перепрограмовує поведінку людей. Безумовно, ця конструкція, яка нав'язана школою, нав'язана засобом масової інформації, керованими, безумовно, оцим колом людей, те, що називається колективним Путіним, а до того генеральними секретарями ЦК Компартії Радянського Союзу, а до того російськими царями і так далі. І, власне, дуже багато перших коментарів цього інтерв'ю ж було таке, що ми, з ким ми маємо справу? Це взагалі якийсь попаяний дід. Ну, я знаю, багато хто людей стикався на побутовому рівні з людьми, про яким просто нема з ким поговорити, або вони вже в своєму колі все переговорили, і вони шукають аудиторію, з якою спілкуватися. Ну, у вас є така людина, наприклад?
Я б бачив таких.
Ну, ви бачите таких людей. Тобто, очевидно, що Путін настільки переконав себе в тому, що це є реальність. Я не вірю в те, що він, так би мовити, це смоктав з молоком матері, так би мовити, хоча деякі сумніваються, чи була в нього мати. Але я думаю, що людина, яка пройшла специфічну школу спецслужб і пам'ятаючи про інші його виступи, інші його інтерв'ю, іншу його поведінку в інших умовах, я думаю, що це самонавіювання. Але от він настільки себе переконав, і настільки його оточення його переконало в цих уявленнях про минуле, що тепер він хоче поділитися з цим з навколишнім світом. Ну, Карлсону він дає інтерв'ю. До українців він надіслав армію, щоб вона переконала українців в тому, що те, що в нього в голові, є щось, має щось спільне з реальністю. Воно насправді немає, але для людей з таким складом розуму, знаєте, якщо щось не співпадає з реальністю, тим гірше для реальності.
І арсеналом.
Тому він намагається від самого початку, і чим далі, тим більше, змінити реальність під те, що існує в нього в голові.
І якщо щось не вдається йому, ми бачимо, що багато що не вдається, він це вважає, що це відбувається не тому, що він вірить в абсолютну маячню конспірологічну, а тому, що він не докладає до цього потрібних зусиль. Тобто треба їх збільшити, ці зусилля. Якщо не вдається перемогти Україну за допомогою загибелі 10 тисяч, треба, щоб покласти 100 тисяч. Не вийде 100 тисячами, треба буде покласти мільйон. Неважливо. От я би так би пояснив його цю поведінку.
Як часто не збігаються історична справедливість, точніше, вимоги історичної справедливості і міжнародне законодавство, міжнародне право?
Міжнародне право. В міжнародному праві немає законодавства, так би мовити, це
Вибачте.
за визначенням, певна домовленість.
Розумію. Це зі мною грає злий жарт моя неідеальна українська.
Ну, можливо. Не всі ми не ідеальні, так би мовити. З моменту появи міжнародного права, ну, там, з часів Гуго Гроція, це 17 сторіччя, в основі його лежить розуміння того, що для того, щоб домовлятися, мають бути суб'єкти. І ці суб'єкти, вони відрізняються один від одного. І в кожного цього суб'єкта може бути своє уявлення про своє місце в світі, про історію і про історичну справедливість, зокрема. Але для того, щоб співіснувати на одній території, ну, на одній планеті, так би мовити, або на одному континенті, треба все це залишати за дужками і дотримуватися певних узгоджених правил між собою. В цьому є суть міжнародного права. На відміну від внутрішнього права країн, де це можна нав'язати силою, в будь-якому разі елемент домовленості є. І вже виходячи з цього, не можна підходити до міжнародного права з поняттями історичної справедливості. Бо історична справедливість буває по-різному, в кожного вона, можливо, навіть своя, в кожного народу своя чи держави. І тому це не той спільний знаменник, який дозволяє врегульовувати стосунки між народами. Але з іншого боку, на певному етапі всі учасники цієї угоди домовилися, що міжнародне право є вищим за якісь образи або інтерпретації історії, яка вже минула. І, власне, тому Росія і Путін, зокрема, є порушником міжнародного права, бо він фактично не визнає цього принципу. Ну, тобто, коли його запитують, чому ви здійснили, ну, вторглися в сусідню країну, він починає згадувати, знаєте, як в анекдоті, що підсудний, чому вирізали сусіднє село, а чого вони в очі піском кидаються. Знаєте, ну, неспівставність, так би мовити. Коли агресія сьогоднішня, в якій гинуть сотні тисяч його співвітчизників, не кажучи вже про українців, пояснюють, що хтось у 863 році покликав якогось князя з-за моря, ну, це не має жодного стосунку до того, що відбувається зараз. І виправдовувати це, очевидно, шукати відмазку, так би мовити.
Ну, ми і не намагаємось. <clears throat> Ми і не намагаємось, і, чесно кажучи, у мене не було в планах якось оцінювати сказане Путіним в цьому інтерв'ю, тому що, зізнаюся, я його не дивився досі, були окремі шматки і не маю наміру дивитись. Для мене тут, з точки зору того, чим займаюся я, важливий сам факт і сам результат, і я з цього приводу вже висловлювався, і моя думка з цього приводу, м'яко кажучи, не співпадає з думками більшості. І мені здається, що жоден факт, який він озвучив, він не несе жодної цінності. Він не несе цінності навіть настільки, що це потрібно якось спростовувати, чи це потрібно якось контраргументувати. Ми або всі разом вирішуємо, що це інтерв'ю розумово, скажімо так, вже відсталої, дуже сильно відсталої людини, от, або починаємо його обговорювати, надаючи йому плюс-мінус якусь вагу, навіть якщо ця вага буде мінімальною. Але це не відміняє самого факту того, що це дуже важливий привід для того, щоб все ж таки поговорити про історичну справедливість, в тому числі в рамках міжнародного права. Ця цінність цього інтерв'ю, я вважаю, як цінність інтерв'ю Гітлера, якби воно збереглось в якомусь вигляді. Тобто цінність цього інтерв'ю, вона в тому, що на протязі наступних 50, 100, 150 років на нього можна буде посилатись з урахуванням поведінки тих чи інших політиків, які будуть схожі на Путіна в цьому інтерв'ю, у яких будуть тези схожі на тези Путіна в цьому інтерв'ю. Тобто кожне слово, кожна репліка, кожна відсилка Путіна в цьому інтерв'ю, вона має негативний відтінок. От. І той, хто буде хоча б мінімально схожий в цій риториці на Путіна, він також на його поведінку також повинна реагувати світова спільнота і давати вже оцінку з точки зору навіть не історичної справедливості, а міжнародного права. От. Тому мені В цьому контексті от дуже цікаво і дуже важливо саме термін історична справедливість. Чи має він право на існування в цивілізованому світі на рівні з міжнародним правом і з, ну я би сказав, з цивілізаційними і прогресивними процесами?
Безумовно, ні, бо цей феномен не має стосунку до міжнародного права. Міжнародне право визначається зовсім іншими, так би мовити, підставами, і рішення в межах міжнародного права ухвалюються зовсім, спираючись на зовсім інші аргументи. Питання не в тому, що озвучує Путін. Навіть якщо б хоч щось з того, що він озвучив, було правдою, а це не так, воно все одно не мало б стосунку до сучасної ситуації, тим більше до війни. Жодні історичні аргументи не виправдовують агресивну війну. Бо в межах міжнародного права Росія є лише одним з суб'єктів, яка має діяти в межах цього права і має діяти в межах навіть хоча б тих зобов'язань, які вона взяла на себе. Вона взяла на себе ці зобов'язання, в тому числі і по кордонах, і по поведінці всередині самої Росії. Ми теж не маємо забувати, що вони всередині порушують багато своїх зобов'язань. Тому, знову-таки, сам принцип, яким керувався Путін, даючи це інтерв'ю, він є значною мірою фальшивим і навіть злочинним, я б сказав. Але те, що він використовує ці аргументи, те, що він використовує інтерв'ю для донесення якихось своїх інтенцій до світу, свідчить про те, що він в основі його поведінки лежить те, що вже є злочинним, і так буде тривати доти, доки світ буде дозволяти йому перебувати в тому статусі, в якому він перебуває зараз. Ми розуміємо, що це була спецоперація, що це було інтерв'ю створене для того, щоб він міг якимось чином впливати на американську аудиторію, але навіть цим він шансом не скористався, бо він настільки зациклений в своїх цих конспірологічних, так би мовити, мареннях, що він навіть не ретранслював ті марення, які могли знайти співчуття в американській аудиторії, бо там теж конспірологічне є, да, або розуміння.
Або співрозуміння.
Бо як можна апелювати до аудиторії країни, яка виникла в 18 сторіччі, ну а перші там поселенці американці на американському континенті європейські з'явилися в 17 сторіччі, аргументами, що було у 9 сторіччі.
Ви недооцінюєте виборців з Брайтон-Біч.
Хіба що, але знову-таки, я не думаю, що вони настільки впливають. Все-таки виборці Трампа – це люди, які вважають себе американцями. Другий момент, чому взагалі Це він використовує таку риторику. Бо насправді жодної іншої аргументації для того, щоб діяти в нього, просто немає. І тому він намагається, знову-таки, згідно з тим, що я казав перед тим, що якщо світ не прислухався до нього перед цим і не погодився з ним, якщо Україна не погодилася капітулювати, то це означає, це тільки тому, що вони не почули цих аргументів, ну, підкріплених, звичайно, ще й аргументами сили. І тому він повторює раз за разом одну і ту ж маячню. Ми всі до цього звикли. В принципі, в цьому інтерв'ю ви не дарма згадали Гітлера. Єдиною новиною в цьому інтерв'ю є його спроба виправдати Гітлера. Тобто людина настільки вжилася в цей образ, що вона тепер вже і Гітлера виправдовує.
Якщо ми про Гітлера, чи схожі вимоги Путіна в рамках історичної, на його думку, справедливості на вимоги Гітлера?
Вони не просто схожі, вони їх повторюють, а іноді дослівно цитують. І, в принципі, Путін вперше зізнався, що він дослівно цитує Гітлера. Коли він каже, що ну, Польща ж не погодилася віддати Данцигський коридор, і тому отримала. Ну, тобто, перед цим він каже, що Україна не погодилася, і тому він розпочав війну. Тобто, абсолютна логіка. Безумовно, це певною мірою протирічить, хоча в свідомості шизофреніка нічого нічому не протирічить, але тим не менше. Бо перед цим він висовує тезу, що йому не подобається в сучасній Україні, я не кажу там про часи Богдана Хмельницького, в сучасній Україні. Це єдине, що він каже про сучасну Україну, що тут нібито возвеличують гітлерівських колаборантів, тих, хто співпрацював з Гітлером. Тобто, з одного боку, він каже, що це аргумент для того починати війну, а з іншого боку, він каже, так Гітлер був правий.
Хто, окрім Путіна і Гітлера, будував свою агресію, спираючись на так звану історичну справедливість?
На історичні аргументи в світовій історії більшість агресорів посилалися. Бо, знову-таки, це найпростіший спосіб пояснити самому собі, і особливо, і так би мовити, на другій лінії пояснити своїм підданим, своєму населенню, чому, власне, їм треба йти на війну і вмирати. За що їм вмирати? Що є якісь речі, за які можна віддати своє життя.
Пару прикладів.
Ну, знову-таки, ми казали про Нацистську Німеччину. Те ж саме робив Муссоліні, коли прийшов до влади в Італії. Ми пам'ятаємо ці війни, які вела Італія. До того всі, починаючи від, не знаю, там, Людовіка XIV, який створив навіть такі вони були. Ну, Людовіку XIV йому треба було приєднати нові території, які, в принципі, були населені навіть не французами, входили до складу, ну, були німецькомовними, так би мовити. Він створив так звані палати приєднання, тобто це були люди, які шукали аргументи для того, щоб пояснити, чому Страсбург має бути французьким. А що краще, щоб не тільки Страсбург, а ще й Кьольн з Антверпеном. Тому, знову-таки, це було в історії, але знову-таки, в середньовіччя це було. І те, що Гітлер, а за ним Путін апелюють до часів середньовіччя, чи навіть часів перед середньовіччям, це, в принципі, означає, що вони і мислять так, як в середньовіччі. Ну, приклад...
Тобто Рейх сам по собі – це ж апелювання до Римської імперії, до Німецької імперії,
Ну, Рейх, насправді, це абсолютно германське слово, означає просто державу, але в принципі, ну, в німецькому сенсі. Але, в принципі, так, звичайно, це і згадка про середньовічну священну Римську імперію. Але, знову-таки, частиною якої було німецьке королівство, і потім вона навіть називалася Священна Римська імперія німецької нації.
частиною якої була так,
Але в цю імперію входила, умовно кажучи, Богемія, а певний час Італія входила. Але це ж не привід для того, щоб Німеччина приєднувала до себе Італію. Цього навіть Гітлер не наважився, так би мовити, обґрунтовувати. А от Путін йде далі, він творчо розвиває. Він каже, ну, оскільки свого часу Україна була приєднана до Росії, це нам дає аргумент її назад повернути, бо це територія заселена русскими. Ну, тобто, і він каже, ну в середньовіччі ж була єдина держава, єдина, що там церква, єдина мова. Ну, так в середньовіччі і в Священній Римській імперії, в Італії.
якийсь знайомий термін про державу, церкву і мову.
Ну, я розумію, що ein Volk, ein Reich, ein Führer.
Та ні, це, ні, не лише віра, мова,
Ну, так. Ну, це, так би мовити, я не думаю, що в нас, ну, потенційно, да, армія.
армія трішечки там не к месту.
Так. Але тим не менше, я повертаюсь до аргументації. Тобто в Священній Римській імперії і в Німеччині, і в Італії була одна віра католицька, була одна мова латина, була одна держава, тобто Священна Римська імперія. Чи це створює аргумент, що до Німеччини має бути приєднана Італія і Франція? Ну, Чехію, до речі, або Богемію Гітлер таки захопив. Але знову-таки, ну, це не аргументація, яка стосується сучасного світу, бо сучасні держави навіть засновані на іншому принципі. Що казати про Навіть про Росію вона заснована на іншому принципі свого часу була. Крім того, знаєте, він відкриває і каже, от дивіться, в літописах написано, що Рюрік,
Що відкриває, вибачте?
ну, в нього є, він там же з папочці приніс. Да, ну, він може і літописи, тобто я не думаю, що тут в даному випадку можна копію з літопису зняти.
Папочки, тобто не літописи він з собою приніс.
Він каже, дивіться, в літопису написано, що в 862 році новгородці, це, значить, він там пояснює, це місто на території Росії. Ну, на території Росії зараз і Калінінград, Кенігсберг. Так що це взагалі не аргумент. Ну, тим не менше, вони запросили до себе князя Рюріка. Ну, я з таким же успіхом можу відкрити літопис, не тільки літопис, але й іншу, таку ж за принципом літопису складену книгу, вона називалася «Сказання о князях Владимирських», а потім про Мономаха така ж річ, де сказано, що Рюрік походить від брата імператора Августа Римського Пруса, якому той заповідав територію на Балтиці. Ну так давайте будемо тоді йти далі і казати, що ну, тоді Росія може претендувати на Балтику, на Римську імперію і на Єгипет. Цим мотивувався, до речі, так би мовити, царський титул, який прикладався до Августа. Ну, тобто, ну, така логіка. Ну, тут написано, ну, знаєте, що на заборі написано. Якщо казати про історію, то треба розуміти, що всі ці твори є літературними творами. І для того, щоб аргументувати, навіть історичні аргументи, для того існує історична критика. Але знову-таки, він навіть ці речі інтерпретує в досить специфічному стилі. Чому я кажу, що сучасні держави засновані на інших принципах? Тому що в сучасному праві, так би мовити, населення певної держави не є власністю володаря. І воно не передається за рішенням володаря в інші держави. Він каже, от Хмельницький написав царю, що він передає підконтрольні йому території під владу Москви. Ну, знаєте, може хто завгодно написати будь-який лист, але знову-таки, оскільки держави спираються на національний суверенітет, це має бути рішення народу, який мешкає на цій території.
Тобто історична справедливість – це спроба повернути світ в середньовіччя,
По суті, так. По суті, так.
яка і історична справедливість не має нічого спільного з цивілізованим сучасним світом.
Вона може тішити самолюбство, вона може
Кожної конкретно взятої людини.
і народів, і цілих народів. Вона може пояснювати для цих народів їхнє місце у світі, але вона не може бути підставою для зазіхання на права інших людей, інших народів і перетинання навіть власних кордонів.
Можемо ми казати, що історична справедливість в зовнішньополітичному контексті – це негативний термін?
Це термін неприйнятний для того, щоб налагоджувати стосунки між народами.
Це була музика для сну, друзі. З сьогоднішнього дня у вас є новий термін, точніше сказати, нове ставлення до, здавалось би, старого терміну, який раніше не був небезпечним. Тепер він небезпечний. Тепер ви знаєте, як ставитись до політиків, які використовують термін історична справедливість як аргумент на пользу своїх висловлювань або своїх претензій. Побачимось.